Тут у нас знаходиться їдальня, у нас тут світло, воно працює на два вимикачі, то вечором для економії ми один вимикаємо і працює тільки половина.
Зменшити використання електроприладів і максимально економити електроенергію. Таке правило ввели в Кропивницькому спортивному клубі, де нині живуть переселенці.
У нас також є ще морозильні камери, ну, у нас сім штук, три ми відімкнули.
Зі слів адміністратора, користуються тільки енергозберігаючими лампами.
Холодильник працює завжди, ну, духовка у нас працює лише там, можливо, максимум там один раз в тиждень. Мікрохвильова піч працює лише тільки зранку, коли ми підіграємо їсти, це десь до пів десятої і пів сьомої вечора, коли ми на вечерю готуємо їсти. Це і через економію, і такий, в принципі, графік. Бо раніше влітку то ми там духовка у нас кожен день працювала, ми там щось запікали.
Нині тут живе сорок одна людина.
До години пік ми, ми нічого не включаємо. Ну як світло тільки і все.
Обігрівач включаємо максимум на півгодини вночі, так, щоб прогріти. Так, чайником не пользуємося.
Щоб зберігати тепло у кімнатах, замінили і утеплили вікна. Задля економії електрики прасувати, прати та використовувати інші електроприлади потрібно в різний час, каже заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Найменш енергозатратні, які не дуже впливають на не сильно впливають на споживання, це саме L E D освітлення, L E D-лампи, які в порівнянні з лампами розжарювання до сімдесяти відсотків можуть економити. Газовий котел не є таким собі дуже енергоємним приладом.
Такі прилади радить вмикати вночі.
Чайники взагалі вони займають від двох кіловат. два кіловати при мінімальному потужності стандартної квартири чи невеликого будинку п'ять кіловат, чайник займає два кіловати. Тобто майже половина – це чайник. Тому можна собі уявити, яку потужність вони несуть, і якщо є можливість використовувати е, чи в інші години, не в час, не в години максимума, чи якісь інші способи підігріву води. Індукційні печі, вони ефективні, але вони е, дуже енергоємні. Це може бути шість кіловат.
Жителів Кіровоградщини просять з сьомої ранку до одинадцятої ночі максимально обмежити використання електроприладів. Причина обмежень – дефіцит потужності в енергосистемі через обстріли росіянами енергетичної інфраструктури України. За допомогою аварійних відключень нині стабілізують енергосистему. До потужних електроприладів належать бойлер, електроплита, електрочайник, кавоварка, електрична духова шафа, електрообігрівач, кондиціонер, посудомийна машина, мікрохвильова піч та електроінструменти. Електроприлади класу А і вище витрачають на тридцять відсотків електроенергії менше, ніж прилади іншого класу. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.